У Ценявському садочку "Сонечко" тепер стало ще тепліше. Завдяки депутату обласної ради, знаному на Прикарпатті меценату Петру Книшуку, у дошкільній установі замінили труби опалення. Дітлахи вирішили подякувати благодійнику і влаштували для нього невеличкий концерт. Побувала у приміському селі і знімальна група нашого телеканалу.
У дитячій дошкільній установі Ценяви виховується майже 6 десятків дітлахів. Однак ще й зараз є багато бажаючих влаштувати дітей до садочка. Свого часу сільський голова Богдан Томенчук та завідувачка звернулися до депутата обласної ради з проханням допомоги і одразу ж отримали підтримку від Петра Книшука, за що обидвоє йому й вдячні.
Петро, як обласний Василь йшов до області обласним депутатом, до обласної ради. Далі було таке питання, що дуже холодно в нашому садочку. Ну, так як Петро Васильович дав своє слово, що він, як каже, 20 гривень я дам. А це означає, що треба нулі дописати. Так Петро Васильович говорить, що я дам. Ну, Петро своє слово Васильович виконав, дав. І ми це, як бачите, за невеликий проміжок часу, коли дітки були в січні місяці на канікулах, за 4 дні ми це, як кажуть, вклалися і це зробили.
Ми отримали те, на що очікували. Допоки наші вихованці були на зимових канікулах, то в нас проведено поточний ремонт опалення. Хочеться щиру дяку скласти тим людям, які долучилися до цієї справи, а не стояли осторонь. Це перш за все обласний депутат Петро Васильович Книшук, який не знехтував нашою просьбою, а згодився допомогти нам фінансово. Це і наш районний депутат Олег Васильович Томенчук, який також переймався нашими справами. Це наш колектив садочка, ну і, звичайно, батьки вихованців.
Меценат приїхав, щоб подивитися, як виконали роботу у садку, і залишився задоволеним, адже 20 тисяч гривень витратили по-розумному, а дітлахи ще вирішили привітати доброчинця.
Усі, хто наше малята дарує щасливі, радісні дні. Прийміть від нас найщирішу подяку, вітання і усмішки наші ясні.
Петро Книшук каже, що для таких діточок йому не шкода жодної копійки. Разом із новообраним депутатом від Ценяви Олегом Томенчуком та війтом вже зараз думають, як збільшити кількість груп у "Сонечку". Депутати кажуть, що їм разом це вдасться.
Цей дитячий садочок є одним з найкращих, я б сказав, на Коломийщині, тому що і приємно те, найбільша радість для нас — це є ті дітки, які сьогодні тут у садочку відвідують його, навчаються.
І приємно те, що разом із нами вдалося нам замінити опалення, тому що трошки була температура не така, яка повинна бути. І я хочу, щоб не тільки садочок, а й школа, і клуб, і стадіон, і взагалі Ценява були європейським селом.
Мені в першу чергу дуже приємно, не так як депутату районної ради, а так як просто батькові, що в першу чергу наші дітки в нашому селі вже мають змогу в теплому закладі проводити час і розвиватися. Це дуже приємно. Дякую обласному депутату і дякую батькам, які нас підтримали і допомагали в цьому питанні.
Дітлахи за цікавий концерт отримали ще й від мецената солодощі. А сам Петро Книшук пообіцяв, що й надалі допомагатиме населеному пункту. На черзі ремонт народного дому. З Ценяви Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».